Топ п'ять найкращих універсалів до тринадцяти тисяч. Підпишись, погнали. П'яте місце, четвертий Меган. На такий бюджет ви отримаєте максимально свіжий рік, хороші комплектації, економний і ресурсний двигун один і п'ять дизель, досить свіжий дизайн і інтер'єр салону. Четверте місце, Шкода Октавія А сім. Як на мене, найкращий варіант буде або один і шість, або два літри дизель. Механіка чи ДСГшка вирішувати вам. Ця машина надійна, перевірена часом і її можна брати. Третє місце, великий просторий універсал Шкода Суперб. Багато місця в салоні, досить комфортна машина з надійними, особливо дизельними двигунами, має солідний дизайн і непоганий салон. Але все одно звертайте при купівлі увагу на кузов. Друге місце займає Peugeot п'ятсот вісім. Не менш велике, комфортне і плавне авто на хороших комплектаціях з надійними двигунами один і шість та два літри дизель. І перше місце займає авто, яке, як на мене, найбільш збалансоване, надійне і практичне. Стійкий до корозії кузов, надійні як і бензинові, так і дизельні двигуни з витривалою підвіскою, якісним салоном і солідним дизайном. Це Volvo ві сімдесят.